Всім привіт! Під площею перед собором Нотр-Дам є особливе місце – археологічна крипта. Її відкрили у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, щоб показати знахідки, зроблені під час розкопок тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого — тисяча дев'ятсот сімдесят другого років. Тут можна побачити, як змінювався Париж від часів античності до двадцятого століття. У крипті зберіглися залишки давнього римського порту Лютеція, руїни громадських лазень галоримського періоду, оборонна стіна четвертого століття, підземелля каплиці лікарні Отель-Дьо, частини середньовічної вулиці Нов-Нотр-Дам, фундаменти притулку для підкинутих дітей, старі каналізаційні ходи дев'ятнадцятого століття. І сьогодні ми відправимось на екскурсію в минуле Парижу. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо.
Це місце показує, як місто постійно перебудовувалось, залишаючи сліди свого минулого. Галоримське місто Лютеція розвивається на лівому березі Сени під час правління імператора Августа. Це десь двадцять сьомий рік до нашої ери, чотирнадцятий рік нашої ери. На початку першого століття нашої ери кілька островів Сени були об'єднані, щоб утворити сучасний острів Сіте. Економічна та торгова діяльність розгорталися навколо річки та порту. Від античного порту зберігся лише фрагмент стіни набережної. У третьому столітті острів був повністю забудований. Про це свідчать залишки просторих і розкішних житлових будівель, зокрема база колон, яка й досі зберіглася на місці. Починаючи з середини третього століття і до п'ятого століття нашої ери, Лютеція, що опинилася під загрозою перших германських вторгнень, перетворюється на стратегічний пункт у системі оборони Римської імперії від варварів. Острів Сіте, укріплений у триста восьмому році, відтоді стає активним центром міста. Ці кам'яні блоки утворюють основу валу, зведеного у четвертому столітті. Їх було відновлено з монументів на лівому березі Лютеції, стародавньої назви Парижу. Вони зберегли сліди свого попереднього використання, як от позначка від різних інструментів і літери давніх написів. Ця стіна – єдиний залишок давнього порту, збудованого після колонізації Лютеції римлянами. Її сучасне розташування показує, що площа острова в ті часи була меншою. Сюди приставали човни, щоб завантажити або розвантажити товари.
Ми стоїмо на південному березі Сени, перед давнім причалом. Колись тут знаходилась велика набережна, на якій розвантажувались римські судна. Вони заходили в рукав річки, який був набагато глибшим, ніж зараз, і приставали до сього берега. Тоді лівий берег острова був значно вужчим. Цей причал – перший відомий порт Парижа. Він складався з довгих підпірних стін, укріплених деревом і каменем. Сюди прибували товари, що йшли з усієї імперії – вино, пшениця, будівельні матеріали. Частину вантажів одразу переправляли на ринок, але більшість складали в сховище острова. Давній берег Сени був відсунутий на п'ятдесят метрів від сучасної лінії річки. До завоювання міста римлянами місцевість виглядала зовсім інакше. Тут було кілька маленьких островів, розділених неглибокими протоками. Тоді Сена була спокійною річкою, але часті розливи перетворювали її на широку систему вод. Щоб мати змогу переправлятися, римські інженери та солдати обрали саме це місце для будівництва мостів. Перший причал, зведений на початку першого століття нашої ери, досі видно тут, на маленькому рукаві Сени. Сліди рибного ринку і харчових складів свідчать, що товари доставляли сюди безпосередньо по воді або головною міською дорогою Кардо Максимус. Звідси їх переносили на склади на острові. Сена була судноплавною рікою ще від кінця кельтської доби. Купці мали доступ до портів у Мелодунумі і Лютеції. У записках про Гальську війну Цезар згадує десятки суден, відновлених римлянами, човни з плоским дном, баржі, вітрильники і вантажні суда. За римським правом річки ставали дорогами спільного користування, і щоб уникнути хаосу, з'явилась спільнота навтів, торгівців і перевізників, які контролювали судоплавство на Сені. З третього століття вони стали справжньою економічною елітою міста і отримали важливу роль у політичному житті. Ці три зрізи дубових стовбурів були вилучені під час розкопок на острові Сіте наприкінці двадцятого століття. Їхній аналіз за допомогою дендрохронології дозволив визначити три різні дати. Перший – час будівництва головної вулиці міста Кардо Максимус, другий – спорудження першої фортифікації Парижа в пізній античності, а третій пов'язаний з середньовічним будинком на набережній Сени біля Петі-Пон.
А ще у крипті на острові Сіте під собором Паризької Богоматері зберігаються різні археологічні знахідки від античних стін Лютеції до предметів середньовіччя і нового часу. Те, що ми бачимо тут, це знахідки Сени та з археологічних розкопок у центрі Парижа. У цій крипті також можна побачити залишки римських термальних бань. Ці терми функціонували до початку п'ятого століття. Відвідувачі заходили у роздягальню та холодну залу через маленький дворик. Теплі приміщення та гаряча зала з басейном обігрівалися з підлоги завдяки системі гіпокауста, яку можна впізнати за складеними цеглинами. У роздягальні на зношеній підлозі видно лаву, де відвідувачі сідали, щоб роздягнутися. А це так звані капсули часу. Це зразки землі та уламків, які художники Жанна Хаджитоме та Халіл Джерейк врятували під час археологічних бурінь. Зазвичай такі рештки просто знищуються, але митці зберегли їх, зафіксувавши у прозорій смолі. Так вони перетворили невидимі сліди минулого на матеріальні свідчення історії. У цих шарах можна побачити фрагменти, що розповідають про різні епохи, природні зміни, сліди давніх поселень, руйнування й відбудови. У середньовіччі забудова острова Сіте організовується навколо собору Паризької Богоматері, будівництво якого розпочав єпископ Парижа Моріс де Сюлі у тисяча сто шістдесят третьому році. У другій половині дванадцятого століття на острові Сіте прокладають нову вулицю, щоб вивести її до центру фасаду собору, вулицю Нев Нотр-Дам. Її спорудження знищує тодішні будинки і перекриває їхні колодязі. Деякі з них збереглися і сьогодні, і їх можна побачити у цій крипті. Рівень давньої вулиці Нев Нотр-Дам сягав висоти нинішньої стелі крипти. Тож те, що ми бачимо зараз, це підвали та фундаменти стіни фасадів будинку і крамниць, які її обрамляли. Під вулицею Нев Нотр-Дам археологічні шари дуже давнього часу залишилися дивом недоторканими. У дев'ятнадцятому столітті Наполеон третій доручає префекту Осману здійснити масштабний міський проєкт, щоб перетворити ще середньовічний Париж на місто більш безпечне та доступне.
На острові Сіте ця метаморфоза була радикальною, було зруйновано сімнадцять церков і лабіринт вузьких вуличок. У тисяча вісімсот сімдесят сьомому році зникають притулок для підкинутих дітей та старий госпіталь Отель Дьо. На місці площі зводять казарму, сьогодні це префектура поліції, а на її краю постає новий госпіталь Отель Дьо. Наприкінці дев'ятнадцятого століття площа перед собором набуває сучасної форми, якої ми бачимо її і сьогодні.
Сподіваюсь, вам сподобалась сьогоднішня паризька прогулянка. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях і побачимось в нових відео. Всім пока!